Вітаю тебе у подорожі, яка починається знизу. Так, саме стопа — основа всього твого тіла. У ній понад 26 кісток, десятки зв'язок, м'язів, сухожиль. Усе це працює разом, щоб ти міг стояти, бігати, стрибати і тримати рівновагу. Кожен елемент стопи як частина механізму. Зв'язки тримають стабільність, м'язи дають силу, а сухожилля передають рух. І все це щодня витримує навантаження твого тіла. Особливо у шкільному віці стопа ще розвивається, тому і потрібна увага, регулярна робота і турбота. Це не жарти. Якщо не зміцнювати стопу зараз, у майбутньому можуть з'явитися проблеми з поставою, колінами чи навіть зі спиною. Що допомагає? Суглобова гімнастика, вправи на координаційній драбині, бар'єри, баланс. Це не лише корисно, а й весело та динамічно. А головне, усе це дає фізична культура. Піклуйся про свою стопу, і вона буде твоїм міцним фундаментом на все життя. Фізкультура — це не просто урок, це твоя інвестиція в здорове майбутнє.